Зеленський зустрівся із Гнатовим і Умеровим, опублікував фото. Ну, вони доволі там почуваються, я бачу, ну не те, що, не, не скажу весело, але суму на їхніх обличчях нема. Фото я взяв із, ну, офіційних джерел, які публікував президент. Ну і він сказав, що заслухав, заслухав доповідь Умерова, Гнатова по результаті зустрічі. Каже, детальна доповідь була проведена, продуктивно працювали з представниками Трампа, і він говорить про те, що на сьогоднішній день є драфти документів, кількох документів. Зокрема, є документи щодо гарантій безпеки, відновлення і базова рамка для закінчення цієї війни. Ну, виглядає так, нібито, пане Петре, що ми кудись там рухаємося, бо президент каже, що кожен раунд а, перемовин додає забезпеченості українським інтересам, і саме так конструктивно ми продовжимо цю роботу. От як треба розуміти президента? Переговори успішні, вони, я так розумію, тривають і можуть закінчитися позитивно для України. Якщо так, то коли? Якщо ні, то чому?
<clears throat> Ну, знаєте, тут яка найбільша проблема? Вона, в принципі, нікуди не поділася. Найбільша проблема, що переговори тривають між Україною і а, Сполученими Штатами. І ми, в принципі, можемо домовитися зі Сполученими Штатами. Починаючи із м, березня цього року, Україна домовлялася із Сполученими Штатами неодноразово і напрацьовувала якесь спільне бачення, якісь чергові спільні драфти. Проблема в тому, що це існувало паралельно із реальністю, в якій існували переговори між Сполученими Штатами і Росією. І поки що я не бачу, щоб ці реальності між собою якось перетиналися. І оцей е, обстріл е, території України, який здійснила напередодні Різдва Росія, ну, як на мене, це теж достатньо показовий сигнал, що, типу, ми там нічого не знаємо, ви там домовляєтеся, а ми тут, у нас якби тут своя історія з усіма відповідними наслідками. Тому з високою долею ймовірності можна сказати, що цей процес заради процесу завершиться наступним. Україна і Сполучені Штати узгодять якийсь план. А, значить, цей план одержить американська делегація. Віткофф і Кушнер поїдуть знову до Москви. Їх там пригостять ікрою. Протримають в передпокої Кремля десь години три-чотири, потім запустять до Путіна. Путін їм прочитає чергову лекцію про історію і скаже, що це все, що ви привезли, воно, звичайно, дуже і дуже цікаво. І ми, звичайно, готові це все опрацювати, але от у нас є відповідні вимоги, і от вони незмінні.
Так що, будь ласка, приймайте наші вимоги, а ми вас за це там, значить, там, сотні мільярдів там, сотні мільярдів там, передайте, будь ласка, товаришу Трампу, значить, що ми його дуже любимо і шануємо. От, будь ласка, ще його портрет, от, будь ласка, там діжка червоної ікри, там все передайте. Але от наші вимоги, от вони є, ви, ви їх якби знаєте. Так що, будь ласка, поїдьте назад і поясніть українцям, що ці вимоги треба виконати. І все почнеться по черговому колу, як ми це вже бачили раніше неодноразово.
Якщо говорити безпосередньо про перемовини, то ну, я особисто їх би оцінив десь три з половиною, чотири з п'яти, я поясню логіку. В принципі, те, що нам було потрібно, ми з цих перемовин з американського боку вижали. Тобто, дійсно, і драфт відповідних документів, є розуміння такого компромісу, який і, в принципі, підходить Україні і Європі. Бо я ж нагадаю, що під час перемовин же ж був європейський представник. Так, ясно, росіяни кажуть, що ні-ні-ні, ніяких тристоронніх там форматів, це все не так, це все погано. Ну, для них важливо зберегти саме оцей двосторонній контакт із Трампом. Ну, але ж це не означає, що Трамп буде представляти виключно свою сторону. Якщо він бачить, що в нього вже погоджено є конкретика з Україною, ну, відносно погоджено, там, на, як сказав Стубб, на дев'яносто п'ять відсотків вже є там, по суті, погодження, відповідно.
Так.
Це ж якраз і говорить про те, так, є критичні моменти, та ж сама тема територій. Ну, але ми ж розуміємо, що це предмет наступних перемовин, але так чи інакше ми, принаймні, зробили хід вперед. Дуже шкода, що це був хід, а не стрибок. Бо якби це був стрибок, ми б вийшли на, як мінімум, різдвяне перемир'я, різдвяне енергетичне перемир'я, але очевидно, що росіяни хочуть е, ще більше зараз, ну і, відповідно, потероризувати Одещину. А Одещина – це ж не лише цивільний терор. Мова йде про економіку України, мова йде про наш експортний потенціал і намагання влаштувати купу одразу криз. І що стосується вивозу, і що стосується, наприклад, ну, принаймні, паливної кризи на півдні України. От, те, що з той же ж міст у маяках. Тобто це росіяни так жорстко, але підвищують власні позиції саме в цих перемовинах, для того, щоб переламувати ситуацію. Але це не означає, що і ми не підвищуємо позиції.
Мгм.
Ну, та активізація, яка йде по лінії ес бе у, по лінії ГУР, ес ес о, та всі як один, чесно кажучи, ідеально і по цих діпстрайках показують. По фронту п'ятдесят на п'ятдесят, десь у нас вдається, як в Куп'янській контрнаступальній операції, десь доводиться відходити, як сьогодні вже офіційна інформація по Сіверську, для того, щоб зберегти життя. Ну, тим не менш, тим не менш, це непогані, дійсно непогані можливості для продовження перемовин. Те, що Путін вкотре себе, умовно кажучи, так б'є в груди фігурально, що ні-ні-ні, давайте червень двадцять четвертого року, відповідно, сказані ультимативні вимоги, ну це як це, підтримка, відповідно, своєї пропагандистської лінії. Треба ж показувати свою ультимативну силу. Але, ну, по факту, ситуація то у росіян погіршується. Мені от цікаво наступний хід на, я думаю, на наступному тижні, бо на цьому все ж таки Різдво і Штати теж ідуть. Я не думаю, що на цьому тижні вони будуть десь там посилювати тиск безпосередньо на Москву. Але наступному тижні цілком вирогідно може буде якась санкція доволі цікава. А якщо не буде, то якась альтернатива, бо треба росіян стимулювати до а, все ж таки правильних рішень. Ми ж бачимо, що, до речі, ж, Віткофа чекають у Москві.
Ага.
От коли поїхав безпосередньо Дмитрієв передавати всю інформацію накопичену. Хоча і сигнали є різні, дивні. Ну, наприклад, Медведєв, який е, так позитивно такі реляції почав казати безпосередньо в бік там європейських лідерів. Що сталося? Що сталося? Е, Цербера нагодували, і він став скавчати, як така хороша собачка. Чи, ну, що сталося? Що сталося? Тобто це якраз і говорить про те, що все адаптується, все, очевидно, зараз йде намагання, ну, з одного боку, звичайно, не допустити введення нових санкцій, але з іншого, ну, ми ж розуміємо, що і наші атаки по російських ТЕЦ, ТЕС, я не кажу вже про нафтопереробку, нафтовидобуток, ми говоримо вже про конкретну енергетику, це теж дуже серйозно впливає і поступово нас зводить до дуже цікавої точки. От мені сподобалась фраза у нашого колеги пана Пастернака, а от, де він сказав, що це вже такі е, передфінальні маневри перед завершенням війни. От сама фраза дуже класна, я б її навіть захотів ретранслювати.